Соліси так в рядочок стоять усі. Це у нас шифенги двісті сорок задньопривідні. Із примусовою гідравлікою, є без примусової гідравліки. Ловольчик такий от п'ятсот чотири із примусовою гідравликою, із кондиціонером. <coughs> Даний трактор такий коштує вісімнадцять тисяч чотириста доларів. Ну, як завжди, рубрика Соліс. Соліси повністю вся лінійка є по наявності. Це у нас ер ікс п'ятдесят. Так, на півтора метра дискова борона буде коштувати там шістсот тридцять доларів чи шістсот двадцять. Ціна лійки там десь вісім тисяч гривень, вроді би, точно не пам'ятаю. Ні, мости по сороковки, по п'ятдесятки, по джинми не відрізняються. Не буду я нікому нічого такого говорити, але на самом деле вони не відрізняються. Так, от і це у нас ер ікс п'ятдесят без кабінки, це у нас з кабінкою з кондиціонером і з реверсом. Також є така моделька, тільки без реверса. От, цей з реверсом коштує двадцять чотири тисячі доларів, без реверса буде коштувати двадцять дві триста. Е, такий ер ікс п'ятдесят без кабінки шістнадцять, шістнадцять вісімсот. Отакий от Соліс сімдесят п'ять двадцять вісім п'ятсот по акційній ціні. Соліс сто тридцять сорок дев'ять вісімсот. Рядна шестерочка. Все як має бути. Ну, як завжди, рядочок шифенгів. Така от шеренга. Це в нас е, шифенг чотириста чотири С на сорок кінських сил із чотирьохциліндровим двигуном, із потужним переднім мостом, і заднім. На здоровенних таких, здоровенні такі передні колеса, задні колеса здоровенні. Така от панель приладів. Чотири передачі вперед, одна назад. Так само понижений чотири плюс один. Примусова гідравліка, стандартна трьохточкова навіска. Такий даний трактор коштує шість тисяч вісімсот доларів. І вся лінійка ремінних тракторів. Ні, по триста баксів тракторів немає. Це в нас шифенг триста п'ятдесят чотири, одноциліндровий із ремінним приводом, із примусовою гідравликою. Це в нас триста п'ятдесята елічка. Також двісті сорок четвертий, повнопривідний, двісті сороковий. І двісті сорок четверта це Елька, це в нас трьохциліндрова. Друзі, вся техніка у нас по наявності. Доставка у нас безкоштовна. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир.